Доволі неоднозначна заява сьогодні прозвучала від одного з командирів.
Бо я от сужу по собі. Типу, е- пройдуть роки, типу, все це закінчиться, і що ти потім будеш говорити своїм дітям? Типу, от тебе запитають: батько, була війна, повномасштабка, там, типу, ми воювали з Росією, чим ти займався? І що ти скажеш? Ну, я там баристою работав, или що, я там айтішником був, ну, і ще якась фігня. Ну, типу, блін, ти чоловік, ти маєш захищати там, блін, свою сім'ю, свою, там, своїх там дівчат, свою країну, типу, це твій обов'язок, ти маєш і ти це робити. Якщо ти це не робиш, ти не чоловік.
Не служиш – не чоловік. Не воюєш – не чоловік. Знаєте, я хочу, я не буду коментувати в силу різних причин. Я лише хочу сказати нашим захисникам і людям в цілому. Дай Бог, дай Бог, щоб через п'ятнадцять, двадцять років, десять років було кого запитати і було кому запитати, що ти робив в дві тисячі двадцять другому, двадцять третьому і, напевно, ще й в двадцять четвертому році. Дай Бог, щоб було кому і кого запитати. Telegram в шапці профілю або в описі YouTube каналу, залежно від того, де ви бачите це відео. І там є продовження цього ролику, там досить цікаві роздуми військового про те, а як ми маємо жити.